Привіт, моє маленьке сонечко! Вже зовсім скоро ми будемо святкувати свято Великодня. Давай ми з тобою разом до цього свята розучимо пісеньку. Але спочатку нам треба розспіватися. Почнемо. Співаємо спочатку на ма, а потім на мо.
Ма, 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 ма. Мо, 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 мо.
Ну що, почнемо вчити нашу пісеньку?
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю.
А тепер давай проговоримо текст. Розмалюю писанку, розмалюю. Давай разом. Розмалюю писанку, розмалюю. Коника гривастого намалюю. Коника гривастого намалюю. Знову розмалюю писанку, розмалюю. Соловейка Любчика намалюю. Соловейка Любчика намалюю. А тепер давай спробуємо під музику.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю.
Молодець, моє сонечко, тобі сподобалася наша пісня? Мені теж. До наступної зустрічі!